Необхідно обрати секретаріат. Прошу обрати секретаріат у складі чотири особи. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Всі отримали її завчасно. Внесу тільки вправку в тридцять сьоме питання рішення. Там у нас опечатка відбулася. Ми заказували сьогоднішні документи через центральну типографію, тому що, ви бачите, дуже об'ємна у нас сесія. І відбувся збій, так що нам треба тридцять сьоме знайдіть рішення або в порядку денному візьміть. Там написано про надання Канівською міською радою згоди на одержання права власності на земельну ділянку. Крапка. Треба е, трактовка іншого плану, тому що чомусь така виникла і рішення так само. Припинити фізичній особі, тере підприємцю Куниці Олексію Павловичу право власності на земельну ділянку шістсот сорок один метр квадратний по вулиці двісті шостої дивізії номер один. За власним бажанням, зрозуміли? Я в двох словах зразу скажу, це е, земля, яка зараз буде, на якій зараз буде розміщатися згідно державної програми будівництво автовокзалу. І е, ви знаєте, що ми на попередній сесії приймали рішення про вилучення землі, і друга позиція того ж рішення про викуп майна, тому що там є майно, е, тобто асфальтована чи бетонована площадка, плюс стоять споруди, навіси, і ми повинні його були викупляти. Знаєте, що коштів у нас на це немає, і зразу ж там тридцять восьме рішення, ми прийшли згоди про заміну земельної ділянки в іншому місці. Дві неділі у нас були, от, і комісії працювали в цьому напрямку, їздили і архітектура, і я особисто сніг міряв по коліна там, от з ними разом єлі знайшли цю ділянку, де вони дали згоду на заміну. От е, ми маємо таку можливість виконати державну програму, не затративши кошти, яких нам ніхто не дасть, а в нашому бюджеті їх просто немає. Це так, щоб історія цього питання, що ви собі записали, ми до нього пізніше дійдемо. От, е, а так, порядок денний у вас всіх на руках. Я думаю, що ми проголосуємо за нього, за цей порядок денний в цілому, так? З зміною тридцять сьомого пункту. Хто з...
Ні.
Да.
Я вношу пропозицію двадцять п'яте питання, це там, де касається льодових арен, перенести ближче до того, що ви тільки що казали, до тридцять сьомого і тридцять восьмого питання. Щоб ми потім їх обговорювали разом, а голосувати за кожне рішення будемо окремо.
Хорошо.
Оце касається іменно цієї державної програми.
Ну, давайте двадцять п'яте питання дійсно перенесемо.
Перенесемо ближче до цих двох, які ми будемо, ну,
Давайте його поставимо за тридцять шостим. Поставимо тридцять шість А.
ну десь там, да, щоб поставити ми там, да.
Да. Для себе замітимо.
Це треба брати порядок денний, який ми бачили на слуханнях, і брати сьогоднішній. Все, що Не було на слуханнях, перенести, скажімо, за тиждень, дати можливість підготувати в комісіях, послухати доповідачів і підготувати ці питання до сесії. А так голосуєш, не знаєш за що.
Розглянути на комісіях і розглянути на колегії. І я думаю, що на колегії, де присутні всі голови фракцій і всі голови е, комісій, і були, е, п- прес- були представники партії, які не війшли ні там е, фрак... не є головами комісії або е, головами фракцій, які могли е, донести інформацію до своїх однопартійців. І колегія якраз і передбачає те, що якщо виноситься питання негайне, яке треба обговорити, то колегія мо- можна розглянути ці питання на колегії. Так що сказати про те, що ці питання внесені в порядок денний без обговорення е, з депутатами, це було б неправильно, тому що комісії відбувалося засідання комісії і відбувалося засідання колегії. А в нас все-таки, враховуючи те, що в нас кінець року і те, що в нас є нагальні питання, то я думаю, гуманніше буде не переносити, а гуманніше буде розглядати.
Треба. Можливо, ми сьогодні не проголосуємо це питання. Я згідний. Але ми його сьогодні будемо розглядати. І інші питання. Це питання важливі для нашого міста. Я згідний з депутатом Скориною, що цього більше робити не треба. Якщо ми щось, е, ви бачите, ми планували, по-моєму, там вісім питань і різне. А в нас е, вийшло сорок питань і різне. От, е, тому що за цей період, поки ми от планували пер-, перше засідання нашої сесії було, були бачення такі, ми е, тільки розпочали свою роботу, вся наша команда.
Було двадцять вісім.
І є дуже багато питань кінця року, начала року. Я думаю, що вже слідуюче третє засідання ми ведемо в практику, що практично, е, якщо і буде додаватися одне-два питання, дійсно, як він сказав, які загрожують там життю економіки нашого міста. От, е, зараз просто прошу депутатів врахувати те, що дійсно на колегії ми сиділи м, зранку до пізнього вечора, всі депутатські групи, фракції, комісії були запрошені представники, всі питання пройшлися, і питання регламенту, і питання інші, абсолютно всі роз'яснялися, врахувались поправки, і сьогодні винесено те, що вже ну, мало такий оглас. От, і я думаю, що е, сьогодні повістка денна має право на життя. От, я ставлю її на голосування. Хто за те, щоб е, сьогодні друге засідання другої сесії шостого скликання пройшло за даною повісткою денною, яка у вас на руках, з врахуванням е, двох поправок переносу двадцять п'ятого рішення на під, до тридцять шостого рішення і тридцять сьоме рішення е, з змінами і доповненням, які я зачитав. От, прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія працює. Проти?
Утримались. шість, п'ять.
Три, чотири, п'ять.
Три, е, рішення прийнято. Значить, у нас е, двадцять, тридцять вісім мінус шість і мінус
тридцять дев'ять депутатів. тридцять дев'ять депутатів.
тридцять дев'ять зареєструвалося, так?
сорок.
Чи сорок? А, три.
Голоси за треба рахувати. Можуть люди взагалі не брати участь у голосуванні.
Голос.
Давайте переголосуємо.
Давайте переголосуємо. Хто за дану пропозицію?
Лічильна комісія, приступіть до роботи.
Валерій Григорович.
Себе считайте тут.
п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять п'ять.
Ну, двадцять п'ять.
А, двадцять шість, двадцять сім.
двадцять сім.
двадцять сім.
Рішення прийнято.